Душевні потрясіння у нас зараз у всіх, власне кажучи, однакові, так? Війна. Війна, і як тільки десь колихнеться так, що задіває заживе, звичайно, йде відгук. Колись давно у мирному житті для щастя часто нам чогось не вистачало. Лише з війною зрозуміли ми, що нам для щастя треба зовсім мало. Веселі діти і батьки живі, і родичі далекі, й ті, що поруч, пташок весняні радісні пісні, врожай з дерев, посаджених власноруч. І в літню спеку чисте синє небо, і природна тиша скрізь, що панувала, і гладь озер, і вітер з моря треба, і білої зими пухнасте покривало. Колись давно, в минулому житті, для щастя часто нам чогось та й бракувало. Під час війни лиш зрозуміли ми, для щастя нам потрібно зовсім мало. Я з Маріуполя. Більше тридцяти трьох років ми з чоловіком, ну, сім'я, власне кажучи, після навчання в Одеському інституті інженерів морського флоту ми поїхали в Жданов, тоді ще Жданов, згодом перейменований в Маріуполі. Працювали в Маріупольському торговельному порту всі тридцять три з половиною роки. Там народились наші діти, там ми провели велику частину нашого життя. Але з двадцять четвертого лютого нас прийшли вбивати, і ми змогли виїхати лише шістнадцятого березня. Коридору не було ніякого, ми на власному авто, якби авто не було, ми вивезли ще своїх друзів, два чоловіки, і родину сусідів, ну не родину, півродини. Мама з дочкою поїхали, а син з батьком залишилися, тому що і місця не було, і, власне кажучи, ну, комусь треба було залишитись. Тому сім'я розділилась. Такі часи. Але треба було рятувати. І ми виїхали, нам дуже повезло, ми за сутки, ну не за сутки, за дванадцять годин добрались до Запоріжжя. От, а тоді в Запоріжжі потрапили на довгу комендантську годину, і лише двадцять першого, двадцять першого числа ми приїхали вже в Одесу. Фотографія – це те, що надихає жити. Лише тільки завдяки фотографії я зараз стою з вами і розмовляю, і ви мене розумієте. <laughs> Тому що насправді я після того, як ми виїхали в березні з Маріуполя, я не могла взяти камеру до рук. Я її врятувала, я її вивезла, але мені не хотілося нічого. Мені не хотілося фотографувати, мені не хотілося нічого абсолютно. У мене була депресія і все інше. Але мене вивезли до родичів на Чернігівщину. Ліси, природа гарна.
І більш-менш затишно, хоча там і ходили орки, але на той час вже не було. Сім місяців. Сім місяців я безперервно фотографувала, безперервно займалася творчістю і таким чином, ну, скажімо так, реабілітувалася, спасла душу. Те, що зображено на фотографіях, фотохудожник пропускає через свою душу і серце. Він вкладає туди частинку своєї душі. Тому фотографії – це частинка душі фотографа. В Маріуполі я займалася фотографією активно, крім того, що працювала в порту, це було моє хобі, таке всепоглинаюче хобі, скажімо так. От, в результаті з одинадцятого року я вступила в Маріупольський народний фотоклуб «Берег», хоча фотографую раніше починала. А вже в дві тисячі сімнадцятому мене обрали головою цього фотоклубу. І з дві тисячі сімнадцятого року я займалася впритул фотографічними виставками, організовували майстер-класи, організовували виставки, фотовиставки, фотопроекти реалізовували з нашими учасниками фотоклубу. Жили мирним життям і насолоджувались фотографією. Але сталося, як сталося. Ну і зараз я віднайшла себе, я вже розповіла, я вже віднайшла себе завдяки фотографії, е, скажімо так, вилікувала свою душу, поранену душу, тому що будинку, в якому ми жили, де була наша квартира, вже немає, його зрівняли з землею. Ну, і... Але ми живемо далі. Знаходимо в собі сили, спілкуючись з творчими людьми, трохи крила розпрямляються, тому що крила є в любої людини, але творчість допомагає їх розпрямити. Тому я закликаю всіх, щоб де тільки можуть, де тільки, як тільки є якісь, якась можливість виразити себе творчо, обов'язково треба це робити. Тому що творчість – це те, що єднає нас дійсно, ну, з вищими силами це точно, хто в що вірує, це діло, справа кожного, але те, що творчість надихає жити. І попри все, попри війну, попри все, треба долучатися до творчості, треба ділитися своєю творчістю, частинкою своєї, своєї душі, частинкою краси, треба ділитися з іншими людьми. І самому легше, і людям легше, коли вони дивляться на красу, мені здається, в цей час це дуже важливо. У людей з'являється надія, надія на краще. Я позиціонуюсь не зовсім як репортажник, скажімо, або я не фотографую війну. Верніше, я фотографувала її у Маріуполі Ну, тоді, коли могла, тому що ми пересуватися не могли особо по місту. Під обстрілами не побігаєш сильно, але доводилося. І там, де я могла, я робила декілька, є, є в мене декілька фото, але це не від душі, а тому, що треба було зафіксувати те, що відбувалося, хоча б те, що я бачила. Я в Маріуполі вела Маріуп... свій щоденник. Я ніколи цього не робила, але в нас не було ні зв'язку, ні, ну, нічого не було, ні води, ні газу, ні світла, ні тепла, мороз стояв. І ми не знали, що відбувається, де відбувається. У нас було невеличке радіо, і ми слухали на А М хвилях, тому що Еф Ем не працювало, але і, і ці хвилі глушили. Але іноді проривалося, ми хоч щось чули, що відбувається взагалі в Україні. А так, ви собі не уявляєте, що таке у двадцять першому столітті людини залишитися в вакуумі, інформаційному вакуумі і взагалі без, е, ну, без засобів для існування, які, до яких ми звикли, до яких звикла цивілізована людина. Це дуже страшно, але щоб не загубити події, які відбувалися, тому що було схоже все одне на одне. Завжди страшно, завжди обстріли, завжди то світло, то темно, але завжди холодно і, і все, що відбувалося, щоб не забути, не переплутати і нічого не, ну, як ото залишити для нащадків, але невідомо було, чи знайдуть нас, і чи ми виживемо, ніхто нічого не знав, тому що думки були страшні. І я вела щоденник у зошиті учнівському, ще від дітей залишилися учнівські зошити, я писала, але з замерзлою рукою, ручка замерзала паста, тому що в хаті було сім градусів тепла. Це було важко, але це було те, що мені допомагало е- сконцентрувати думки і трохи відволіктися. Хоча писала я дві фрази пишу, дві вибігаю в тамбур, ховаюся від обстрілів. Тоді в п'ять вибігаю, щось дописую. Ну, це жахіття, але це записалося, і я фотографувала це записи своїм телефоном. На тих зарядках, де ще в нас ще були акумулятори, поки, поки можна було економно дуже, тому по дві сторінки я фотографувала на, на той випадок, якщо згорить мій щоденник. Ну, я не знала, що думати, ну, такі в мене були думки. І я вивезла цей щоденник, вивезла. Але зараз я тільки пів, через півтора року я змогла його прочитати, тому що мені було важко. Не тому, ну, і розібрати каракульки теж було важко, ну, але я це зробила і роздрукувала це у Word-документі. І зараз оформила це в книгу, фотокнигу з цими фотографіями, що супроводжували написання цього щоденника. І планую випустити таку фотокнигу, ну, але зараз шукаю спонсора, <laughs> тому що це все коштує гроші, а роботи в мене зараз немає. Звичайно, сильно не розбіжишся. Але я планую це зробити, тому що я вважаю, що це потрібно, потрібно, щоб люди, прочитавши це, це важко, але е, прочитавши це, щоб люди зрозуміли, що таке цивільне населення, яке не готове зовсім до війни, абсолютно не розуміло, де, що, як відбувається, тому що дезорієнтація була повна. Але все-таки, попри все, ми вижили завдяки Господу, я не знаю, якогось янгола-охоронця. І дуже, як то кажуть, ми вижили, і слава Богу, але да, ми всього, що мали, лишилися, нас лишили, нас звільнили від усього, освободили, освободителі. От. І тому ми, як вільні птахи, полетіли в Україну, і питання про те, хто винуватий, в нас не стоїть. Винуватий той, хто на чужій землі. І як каже стара мудра поговорка, хто до нас з мечем прийшов, тут від меча й загине. Все буде Україна.